Сновидіння наяву. У Національному музеї Шевченка відкрили виставку картин на тему аутизму. Людям до 18 років організатори не рекомендують це бачити. Чому, Тетяна Фруктова розповість.
Коти, будівлі, віття дерев, страхітливі обличчя, багато залів і всі різного кольору. Директор Національного музею Шевченка, син поета Василя Стуса Дмитро каже, цю виставку присвятили проблемі аутизму, і сам музей від цього лише виграє.
Це ідея роботи з різними аудиторіями. До цього, якби Шевченко, це була аудиторія школа. Ми поставили завдання вийти на аудиторію спочатку 35+, потім і 25+.
Поруч із сучасними картинами графіка Тараса Шевченка. Відвідувачам таке поєднання дивним не здається. Для Христини Катракіс, американської художниці, зв'язок між Шевченком та аутистами очевидний.
Ці роботи Шевченка є супермодерні. І він просто переплюнув свій час. Вони бачать світ своїм баченням, своїми очима. Як американці кажуть, in your face. Воно тобі в лице. Ось, бери.
Серед відвідувачів світська левиця Світлана Вольнова зізнається, вже вподобала собі одну картину. Її автор Давид Чичкан спить на ліжку поруч зі своїми роботами.
Какие горы, да? Они вроде в подснежниках, кажется, да? Ромашки, какие девушки, как все это чисто. Ты молодчина.
Куратор виставки Віктор Топоров каже, мистецтво, присвячене аутизму, на Заході дуже популярне, а самі картини аутистів добре продаються. Підробити їх дуже важко, адже це зовсім інший світ.
Каждый из них создает свой собственный мир, и этот мир индивидуален. Здесь есть страх закрытых пространств, есть ощущение такой обреченности, а миры сновидений, они уютны, они скорее страшны.
Як і будь-яке мистецтво, картини такої тематики, розповідає Топоров, іноді дуже важко зрозуміти. Осягнути їхній зміст можуть лише обрані. Цю виставку організатори вважають дуже відвертою. І саме тому вхід до неї дітям до 18 заборонений. Щоправда, ТСН натовп відвертих картин так і не знайшла. Тетяна Фруктова, Павло Бондаренко, ТСН 1+,1.